Ну що ж, ваші аплодисменти. Танцювальна вистава «Перше гріховне кохання». Його солісти Владислав в ролі Адама, наша Оксаночка в ролі Змії і наша прекрасна, наша прекрасна Єва. Ну що ж, хочу вам трошки розповісти про цю виставу. Вона у нас, в принципі, вийшла спонтанно. Розкажу вам спочатку про нас. Так? Театр танцю «Мадрін» заснований у Львові, нам десять років. Цього року ми будемо святкувати, тобто ми вже говоримо десять років, але річниця наша буде шостого жовтня. Ось, плануємо ми робити грандіозну виставу, ще одну в театрі імені Марії Заньковецької у Львові. Тому, якщо комусь буде цікаво, десь в районі тих чисел, все є в інтернеті, можете поцікавитись, приїхати, подивитися. Такі речі ми робимо фактично кожного року. Ця вистава в нас достатньо коротка, та? Тобто це є двадцятихвилинне представлення, але ми його створили до Дня Святого Валентина цього року, коли наші танцюристи, які вже, які вже зараз з нами не танцюють, створили ці акробатичні дуети, які ви тільки що бачили. Так? Я сподіваюся, вам всім сподобалось, правда? Ось. І е, на базі тих дуетів ми вирішили зробити таку виставу, тому що дійсно там є красиві ліричні номера, романтичні номера. Е, і ось у нас вийшла така вистава. Думаю, що ви її оцінили і в подальшому зараз подивитесь, що буде відбуватись далі. Ось, але ті танцюристи зараз поїхали на контракт в Китай. Зараз це дуже популярно. Всі танцюристи виростають по рівню і їдуть в Китай. Я сподіваюся, що наші ще довго з нами затримуються. Ось, і відповідно, так само хотіла ще розказати про інші наші вистави. Та? У нас є дуже красива вистава, яка називається як... Господи, перепрошую, я хвилююсь. «Жертва контакту» або «Як спіймати її в мережі». Це про соціальні мережі. І вона так само була спрезентована в театрі імені Марії Заньковецької у Львові. Ми її планували продовжувати далі, але в зв'язку з кризою така, така ситуація в нас у державі, нічого з тим не подієш. Ну, а зараз ми вам спрезентуємо український блок. Я думаю, наші танцюристи вже готові. Добре. Ми спрезентуємо вам український блок, а про нього я вам розповім після того, як ми станцюємо. Добре? Отже, зустрічайте. Сучасна лірика української молоді.
Що звістка остання, нестримне бажання, що то чутки, і слухавка падає вниз, і замість розмови крізь важкі гудки. Я не перебільшую, і настрій собі псую, і ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фарб Д П С. Довершені будні, вагітні майбутнім, вже зваженим без терез. Дівочі секрети під соло кларнету наспівує місяць джаз. І ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас. Твій портрет друкують газети, дратують, та де ти її секрет? Чи згадуєш мене ще? Чи може я ніби щез новий сюжет? Слухавку не кидати, про все їй розповісти, бо ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок ранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фарб Д П С. Довершені будні, вагітні майбутнім, вже зваженим без терез. Дівочі секрет під соло кларнету наспівує місяць час. І ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори, мої два кольори, То любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої два на полотні, в душі моїй рука, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Життя, то я питався на свої дороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, душі мої рука, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне Ой, чиї то вівці по горах ходили, ото до вівчарика, що не любили, ото до вівчарика, що не любили.
Судо йому судо, та не веселіє, бо його веселість сея моя на другім селі є, бо його веселість ея моя на другім селі є.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети.
Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Веселі, брате, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну і брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну і брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі, далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?
Хто ж тоді, як не ми, брати, говорить вам театр танцю сьогодні. Я би хотіла окремо поаплодувати нашому Роману, який порвав сьогодні другі штани на сцені.
Поаплодуйте йому голосніше, щоб він більше не рвав і не руйнував ту студію. Він, видно, гарно по... поїв сьогодні в столовій. Добре, я трошки розповім вам про українську лірику сучасної молоді. Це прекрасний танцювальний такий блок український, який, який нас, власне, спонукала до цього закон про мову в дві тисячі дванадцятому році, пам'ятаєте? І, звичайно, ми є Львів. Ні, ніхто від того не відмовляється, як то кажуть, ми бандери. Та, і, звичайно, що ми любимо свою мову, ми любимо свою країну, ми любимо все, все, що зв'язано з нею. І, відповідно, ми вирішили, так як ми танцюристи, створити щось танцювальне для того, щоб показати людям, що українська мова – це гарно, це модно і це стильно. І це може бути по-сучасному, по-українськи, по-молодіжному. Ось, можливо, є різні думки в Україні, правда? Хтось це розділяє, хтось не розділяє, але всі ми українці, і е, я впевнена, що всі ми віримо в те, що в нашій державі все буде добре. Так, і як кажуть у нас у Львові, слава Україні! Супер! Мені дуже приємно, що ви, що ви це підтримуєте, і я сподіваюся, що ми всі разом з вами зараз не дуже легкі часи в нашій країні, і, звичайно, що, можливо, хтось скаже, а, вони танцюльками займаються, але, бачите, ми теж стараємося якось донести свою, своє якесь бачення українського, те, що ми любимо, те, що ми поважаємо. Ну, трошки вам, вони мусять віддихатись, ви розумієте, так? Сім людей сьогодні працюють для вас на сцені, їм достатньо важко. От, тому я вам розкажу трошки ще про нас. Про, обіцяла вам про жертву контакту, або як спіймати її в мережі. Всі ми, я впевнена, що половина в залі, а то й більше, люблять соціальні мережі, це однокласники, контакт, якщо не ви, то ваші діти, знайомі і так далі. Всі реєструються, всі переписуються. Я згадую часи, я ще пам'ятаю ті часи, повірте, коли я на побачення ходила по телефонному дзвінку зі стаціонарного телефону. Я це пам'ятаю. І зараз я думаю, боже, як, ну, як ми обходимося без мобільних, правда? Ну і звичайно, що нас затронуло так само це питання соціальних мереж, тому що молодь перестає виходити на вулиці, перестає просто спілкуватися, вони постійно сидять в інтернеті. Ми своєю виставою хотіли показати, чи може бути кохання в соціальній мережі. Завершення цієї вистави було неоднозначне, тобто ми дали можливість глядачам вибрати самим, чи так, чи ні, чи може ця пара бути разом, чи не може. Я вам скажу, що люди підтримали соціальні мережі, було різне покоління в залі, у нас було вісімсот людей, це був аншлаг у Львові в дві тисячі одинадцятому році.
Ну, були ще стоячі, тому тисячу, так. Ось, і, відповідно, підтримали, що так, любов може бути будь-де, будь-коли і в будь-якому віці. Та? І чи це соціальні мережі, чи це інтернет, чи це просто на вулиці, чи це кафе, чи це ресторани, чи це бібліотеки. Ось, і, власне, чим цікава ще була ця вистава, що е, про нас почули, нас взнали і е, про нас розповіли навіть в Росії, на російських телеканалах, хоча ми у Львові, навіть не в Києві. І про нас було інтерв'ю. Я вже казала, що ми планували тури по Україні, але, ну, тяжко у нас в державі молодим, амбітним танцюристам для того, щоб розвиватися. Але, звичайно, ми вже як зробимо нашу десяту річницю, ми з моєю напарницею плануємо, що обов'язково поїдемо по Україні і, можливо, ви десь побачите афіші в своєму місті про те, що театр танцю Мадрін приїжджає до вас. Мат, ще хотіла вам розповісти про те, що в нас в складі не сім людей, в складі п'ятнадцять людей. Просто у нас немає можливості, по-перше, сцена не є велика, по-друге, у нас немає можливості стільки людей привезти, тому в цьому, в цьому балеті працює багато людей. Окрім того, у нас є ще багато різних напрямків, такі як танцювальна школа в першу чергу, звичайно, де приходять дітки маленькі, які вчаться танцювати, тому я думаю, діткам, які є присутні в залі, цікаво, я думаю, що ви теж мрієте колись досягнути таких вершин і так танцювати. Ось, окрім того, ми займаємося весільними проектами, тобто ми повністю проводимо ці проекти. Ми займаємося так само день народженнями, дитячими, ювілеями. У нас така достатньо велика креативна група людей, яка створює для людей свято. Я думаю, що і сьогодні ми так само подарували частинку позитиву, тому що нам реально в державі цього бракує, правда? Хочеться трошки позитиву, хочеться трошки радості, посмішок. І, власне, от зараз наступний наш блок, якщо балет готовий. Готові? Добре, наступний наш блок буде дуже-дуже позитивний. Він завершальний, і е, в ньому буде програма «Кабаре», буде американський степ. Також ви побачите бродвейський джаз, який, до речі, нам поставила дуже відомий хореограф, приїжджала до нас спеціально до Львова. Вона сама київлянка, але працює за кордоном. Вона працює в Франції, працює в Німеччині, ставить дуже великі проекти, дорогі проекти. От коли балет буде виходити з зеленими чолками, можете оцінити не нашу хореографію, та? Тобто яку ставлю я, яку ставить Маріна, наш керівник, а власне хореографію відомого хореографа київського. Ось, вона спеціально до нас приїжджала робити цю постановку, нам було дуже приємно. І ще одне, я потім в кінці не скажу, буквально два тижні тому назад є така премія West Night Awards, е, яка нагороджує діячів клубної культури, тобто нічних клубів, та, і все, що зв'язано з цією сферою. І ми отримали титул «Найкращий балет Західної України». Я вам дуже-дуже дякую. І зараз, будь ласка, тримайте свої руки поближче до себе і зустрічайте Канкан.
По закінченню танцювального блоку можете попробувати підійти і повторити це разом з дівчатами.